Ось так у нас сьогодні. Щось зранку так сонячно було, парило, парило. А це вітер провіває, так прохолодно робиться, але ж нас ще лякають якимись шквалами, градом, лякають і далі. Ну, я думаю, що воно вже пройшло все. Вийшла сьогодні на город. Ну, тут, щоб ходити, то лучше не ходити. Бо як стаєш, а воно наче під тобою трясовина така. Коротше, гарно промочило. Так гарно, такий дощ. Він нічого ніде не поваляв, ніде шкоди не наробив. Все як було, так осталося, тільки було дощу багато-багато. Шквалів не було. Разів чотири за ніч заходила гроза. Гриміло не так страшно, бо вікна я не закривала все одно. А дощ так ляпотів, така красота. Як же ж він ляпотів гарно. Понабиралось кругом води, і земля напилася. І он там, де наша картопля посохла, буде її ось, хай воно підтряхне, бо вже не передають на слідуючі дні опадів. Там воно пару днів підтряхне, ну трошки хай полежить. Ну тягнемо вже, тягнемо стільки можна, ну вона готова. Головне, щоб другий раз не почала рости. Бо вона ж почує вологу, ще й почне рости, набиратися вологою. Коротше, будемо її. Стільки є, стільки й будемо її викопувати. Підсохне трохи, та й у погріб. Та що буде, то й буде. Отак. А що тут? Тут, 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 воно там, о, воно там за чорнобривцями, там латочка кавунчиків таких маленьких. Вони, звісно, можуть підрости. Ну, от надлишкової вологи можуть полопатися всі. Там їх маленьких багато-багато нав'язалося. Що з помідорами? Помідори як лежали, я їх не підв'язувала. Думаю, чи буде з них, чи не буде щось. Як буде, то буде, а як не буде, то що з ними? О, головне, що полило нашу капусту. О, це саме краще. Вона вже починає в'язатися. І я думаю, що буде щось. Щось та буде, ну нам хватить. Той год було менше, та хватило. А в цьому році вистачить. Отаке. Такі наші краєвиди. Так, ідемо далі. Ну, а в мене, як завжди, оця каструля страдає. Не знаю, скільки я її раз вже отаку відшкріпала, от страшної такої. Скільки раз вона в мене горіла. О, ну це вже вона наполовину відшкрябана. Да. Воно ще побризкала на неї, ще ще буду вона наді... знайшла.
Перчатки щас. Кицька, та ти винна. Оце з цими котами поставила в каструлі. Закодувала себе п'ять хвилин, прийду виключу. Я прийшла виключати, ну я не через п'ять хвилин прийшла, а через дві години. І що там було? Ох, ну куди оцього вже дінеся? Із цієї каструлі йшов чорний дим. Я думала, вона розплавиться. Ні, вона живуча така. І мені опять її шкрябать надо. І опять мені шкрябать надо. І кицька винна, бо це котяча їда тут була. От. Отак то. Ну, продовжимо тоді. Може, ж я ще трошки пошкребу. Ну, сильно я її не буду, мабуть, шкребти, бо... А як опять таке буде через пару днів? Та що це мені всю жизнь тільки каструлю шкребти і все. Ай, капець. Так. Поїхали. Так, нічого в мене не вийшло. Ну, воно, треба шкребти, шкребти. Миюча та нічого не бере. Не знаю, більше її шкребти не буду. Колись, може, знайдеться такий засіб, що може чимось допоможе. Чи. Фух, заморилася. Да, кицька, да. Ти точно вгадала. Оце і все на цьому. Все, хорош, бо я вже не хочу. Мені вже тошнить оцеї каструлі. Там і другі проблеми, є крім неї. Це одне горе, а ще є й одна біда. Ну, хай то потом. Потом. <laughs> Біда не приходить одна. Ото ж воно так і є. Да, кицька, да. Поява Христа народові.
Я ж піду.
Картина така. Щас буду молитися на діда. <laughs> Появився такий. Ага. Ну, ну, ну. Він десь їздив, шукав, де дощ. Приїжджає, питає мене, де дощ. Ти їздив, не знайшов, приїжджає, мене питає, наче я тут знаю, де той дощ. Десь є. Ну така холодіна зробилася. Я втекла в хату грітися. Не видержала, ходила, ходила та замерзла.
Та?
Що це воно робиться? То було жарко зранку, а це вже холодно, а до вечора ще й сніг піде, може.
Ай.
Ге, діду?
Та да, град уже був,
А був! У Кіровоградській області наробив там такої херні.
то ще й піде. А ну на тобі отаку шаш.
О, хороше це.
Откуда ти знаєш?
Я бачила таку давно вже знаю.
А?
Да.
Ну як хороша, то тобі ще.
Все, спасибо, дід. Спасибо, дід.
Пий на здоров'я, алкоголічка.
Да, дякую. Да, цілими баклажками употребляю.
Ага. Та-да, я вже розорився тобі.
Отож ти. Та-да.
Привіт.
Ох, і дід. Так, щось захмарено, холодно. До вечора ся сніг прийде, мабуть. Ох, треба ховатися. Ховаюся дольше. Ще ж діду і вечерю надо дати. Ми будемо робити з дідом щас.
Що, що ти сюди кидала, скажи мені?
Нічого туди не кидала.
Перцю.
Нічого не кидала.
Хоч осолила гарно?
А що надо? Не знаю. Оно сіль бери, соли, стільки тобі надо, хоч і ложкою бери.
Та ти що? А як це ти так уже?
Да. А так, поставила, воно сіль стоїть ззаді воно.
Да. Зараз я попробую. Ти вже в ефірі?
Да, <laughs> я вже.
Да. Ну, всім доброго вечора.
Смачного вечора. Що дід їстиме?
Смачного, дід буде пельмені їсти. Ба...
Тобі оцього небагато?
Та багато.
Ну, ти справишся.
Можу тобі оставити.
От справишся, питаю. Дід справляється ще.
Постараюсь. Постараюсь.
Постарайся, діду, поспа.
З тобою тільки справитися не можу ніяк.
Ні, ніфіга. Попробуй зо мною справитися. Ох і дід, хто це зо мною справиться? Ну як воно, розказуй.
А як же?
Теп, е, тепле, гаряче, холодне.
Нормально. Гаряче.
Ага, а як же ти їси? Ти ж обично не вмієш їсти гарячого. А це прийшлося ще й гарячим ковтать.
Я зверху беру, ще, бачиш?
Ну да, ти ж переворушив його. Досолювати не треба.
Та наче ні.
Ну й хорошо, їж. Їж, дід. Пішов, общупав мою клубничку всю, вона й так там єлі жевріла. І це ж оце на сонці, ось о- сонця зараз немає, і спека трохи ушла, буде хороша клубніка рости.
Ну за що тобі жалко?
Це ж королева, вона с- через те королева, що вона красива.
Може.
Ну це, що на сонці поросла, її королевою не назвеш. Бідна така, ну, солоденька, смачненька.
Ну, зато є, де, бач, попробувати.
Ну, є, да. Я див... я сьогодні ходила на неї, подивилась, їй так багато там лежить. Думаю, ніхто не хоче рвати, то й я не буду. А дід пішов і поздьобував, <laughs> поздьобував мені клубничку, мою королеву.
Mm.
М, Я її ховала.
Бо бачу, що скоро пропаде, то то я.
Да, я її ховала від сонця ховала, а вона кущики пропадають прямо. Що то воно, погода не та, і всім вона не подобається.
Ну, нічого, дід, зато в нас качани є.
Ну да. А, ти вже наїлась, каже?
О, о, дід, щас розкажу, яка ж у мене, яке ж у мене горе оцих качанів.
М, м.
Може, то раніше було, ну я вчора тільки замітила.
Не.
М, Наїлася ж так її хватала, ж тут ті качани, вони ж такі смачні. Думаю, щас наїмся, ох і наїмся. Та й наїлася, потім время проходить, лап-лап язиком, а у мене пломби в зубові немає.
Ге, їла.
Йокерний бабай. А де вона ділася, я не знаю. Вона була більше десяти років, і в- і вдруг вона щезла. І дирка в зубові.
А.
Божа катастрофа.
Давай я клеєм замажу її тим строїтельним.
Оце ж я хотіла й- і не перебивай мене.
І гроші зекономиш.
Хотіла спитати поради, може, хтось знає якийсь народний метод заділати цю пломбу, щоб вона не більш не випадала.
А, то я ж тобі кажу, клеєм строїтельним.
Да. А, я бачила, ото є таке, що в цьому. У рекламі рекламірують, що його на дірки ото склеюють усе, що воно вічне вже. Там його чуть-чуть туди вже більше ніколи не випаде.
Не знаю. А вместо то сварка, холодна сварка.
Ото таке, да. Що туди вже його як попаде, то вже більше не випаде, тільки з зубом.
Заліпить, вирвати прийдеться.
Ні, випаде з зубом. А він такий, наче ж, е, ну вже він не болить цей зуб. Ну там дирка велика, і як замазать, то ним можна ще користуватися. А так туди-сюди, і воно якось неудобно.
Ото ж, як дірка велика, то чи пломба та ще держатиметься, вопрос.
А. Ну, вона продержалася десять років у мене.
А, а випала, значить, дірка ж більша стала.
Не знаю, чого він моя срок годності пройшов.
Ну то ж.
Моя я так жрала отого так з переляку з ті качани, що ковтнула геть і пломбу.
Та от качанівня.
А що ж я там хрупала? Я ж такого е, сильно не їла твердого.
Конфета не могла.
Якими конфетами нема в мене конфет?
А я ж ті приносив.
То м'якенькі були, вони в роті розставали.
А вони липучі такі ото, тягучі.
Ні, вони розставали зразу. Ну там були горішки ціленькі.
Отож.
Ні, ну я тільки замітила після качанів. Раніше я не замічала. А це замітила. І такий він стратегічний цей об'єкт, цей зуб такий був, що на ньому все держалося. Ну, йошкін кот, ну як не везе, так не везе. І це, це при тому, що наша медицина для пенсіонерів недоступна, а прийдеться діда розкуркулювати на пломбу.
Конечно. Доступ. А, а, а мене зразу на коронку.
А стільки вона? А там я ось спитаюся, можна, вона однакова ціна буде, да.
То я ж і кажу, бо я зразу на коронку та й.
Вони тоді пломбу не ставляють, а просто чимось замазують якимось, і зверху ставляють коронку, і він тоді живе той зуб, і горя не знає.
Да.
Я піду взнаю, що йому краще зробити.
Да. А ну, узнай.
Да.
Нерв же ж вбитий там у тебе.
Да.
Ну то і все.
А. От, от мені морока, га. От як воно.
А дідові яка морока.
А що дідові?
А що ж дідові? Гроші треба ж давати тобі чи ні?
Ну, та як хто ж це без грошей зробить же ж?
Ото ж тобі дідові. Ти не можеш так.
То ніхто ж не зробить без грошей. Ти що, дід, цього не розумієш?
Е,
Оце тільки народним методом, якщо хтось посовітує народний метод якийсь, може туди що-небудь запхать таке, що.
Ну, то я ж тобі советую.
Да.
Або холодною сваркою.
А жвачкою не поможе?
Ні, жвачка жура м'яка випригне.
А пластиліном?
І пластилін, ні.
Ну, господи.
Це так, або жидкі гвозді. У мене пістолет, я за, заділаю як.
М, да. А моя самореза туди.
О, та самореза.
Ні. Господи, оце ж я сиділа і думаю, що все є таке народні методи, а сюди який народний, то не придумала я сама.
М. А не ще ембріон, той зуб виривається, ставиться ембріон і виростає новий.
Так, дід, дід, в тебе стільки грошей немає, не розказуй і не, не умнічай.
Зуб мудрості. Ні, то є вже, я розказую, є таке.
То то ж є, да, да, то для себе люди придумують, що їм треба. А як е, тобі недоступно, то ти нічого не можеш користуватися. Ото тільки народними методами.
Але ж він тільки, але ж він тільки раз виростав, більше він не виросте вже після цього.
Та мені вже хватить і разу.
Та ні, ти ж
Да, дід.
хочеш усі зуби.
Ох, та всі сильно дорого не можна. Підправить. Їх треба попідправляти. Мені.
У мене там напільничок є і той.
Ні, не підходить таке.
І так підправлю.
А, там небагато. Ну, ці самі основні. І то нижні, верхня челюсть нема нічого порченого.
Угу.
А нижня щось проїдається. Чого вона? Мабуть, уже я багато років прожила.
Да, а я вже ж ти думала.
Да?
Зуби з'їдаються ж.
Ох, з твоїми зубами. Та це я ще й не тільки зуби, а й пломбу з'їла. Це вже по-настоящому її з'їла.
Ну все, капець.
Ну, наїлася, наїлася, да.
От крякнеш тепер.
Не крякну.
Пломбу з'їла, ковтнула.
Так, дід, їж і не умнічай. Ще й умнічать береться. Думає, що ти такий умний. Я все одно умніша.
Угу.
Ай, дід, я не можу з нього.
Аж не віриться, да.
<laughs> Що, що да, дідові не віриться, що я така умна. Каже, де ти взялася на мою голову?
М. Ото ж, я вже давно кажу.
А він тільки давно. Один би голодний би оце.
Ба, бачили очі, що брали їсти, поки не повилазять, да?
О, то їж, да.
Ага.
Ти бач, який.
Ото ж і їм.
<laughs> Поки є що їсти ще. Ой, дід. Ой, фу, мені аж жарко стало.
Ти ж, ти ж недавно мені казала, голодовка наступа, то нафіга тобі зуби?
А що я?
При голодовці.
Зуби буду, буду гризти діда, я якщо чого.
Що? Кору хіба що з дерева.
Що-небудь нам треба гризти.
То треба желізні ставить, бо пломба не пом...
Отож, треба запасатися всім, що є. Даже зубами надійними. Ох, що ти отак сму сьорбаєш там?
А що одгризатися?
Таке, таке смачне, да?
А що ж сьорбаю?
А хороші вони?
Да, ду. Хороші ці пельмені.
Бо я чую запах такий приємний.
Це хороші, це ж бабусині.
Да. А, ну я, ч- я чую, що запах приємний.
Домашні.
Через те так думаю, таке дід щось смачне їсть.
Угу.
Ну нічого, не треба.
Дайте одного попробувати.
Я воно ще качана згризу останнім зубом рискну.
Дай Да, так.
<laughs> Рискну, щоб уже не один, а два з'їсти.
А.
Ой.
Візьми ножа, настругай і ложкою тільки ну гум гум гум.
Не треба мені стругати. Яка різниця, жувати, то жувати. Я ще можу погризти гарно.
То вони ж ще не старі, молоді.
Ні, вони не старі. Я старих гризти не собираюся, бо вони вже погані. А зараз те, що треба. Можна гризти, поки вони такі, бо скоро вони переростуть. Ось їм дало влаги, у нас цілу ніч дощ ішов, а після нас вже написано, що вже дощі прекратилися. Коротше, нам дали вже в останню очередь.
Ну да.
Налило, налило, так хорошо проснулися.
Не дуже налило.
Е, да, на городі гарно на голо, де ж на штик лопати гарно на цього. Проснулися, нема ні води, нічого, все влага кругом. І ще й спала під дощ, так ляпотіло, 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 стільки хотіло. Така красота була. Так, ну все, дід, наказала, наказала, махай до побачення, бо я вже все.
Вже й до побачення, ну до побачення.
Да. Бо вже наба- набалакали багато. Бо вже там пишуть, що це воно таке було, вже нас не впізнають.
Усім. Да.
Та в коментарях читала. Кажу, ен ел о.
А що ж там було?
<laughs> Так, всім доброго вечора, всім пока.
Нічого. Ну всім, да.
<laughs> Смачної вечері.
Доброго вечора, доброго здоров'я і спокійної ночі.
Заходьте, не стісняйтеся, будемо показувати діда.
І бабу треба ще показати.